Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Так думаю розпочати відео. Зранку сонце трошки заважає, а вдень вже просипається місто і починаються шуми. Так що варіантів нема. Просипається краще сад, тоді все-таки найкраще його знімати. Подивіться, який лаймлайт. Гортензія волотиста лаймлайт. Просто величезний, просто потужний кущ. І я його і нормувала, але дуже було шкода. В принципі, дивіться, якщо <clears throat> ви бачите, що гортензія має величезні, потужні стебла, то не обов'язково видаляти там, <laughs> залишати пару стебел. Ні, можна залишати багато їх, значить, вона їх вже спроможна потягнути, і квітування буде у вас ось таким пишним. Головне в нормуванні, як на мене, забирати ось бічні такі слабенькі гілочки, які просто тягнуть зайву силу з рослини, а толку немає. Отож, погляньте, яка краса. Мені найбільше чомусь подобається, ну, зараз дуже багато інших сортів, яких я ще не маю. І я говорити про них буду вже, коли я їх спробую. Але серед моїх мені найбільше подобається ця. Просто настільки красиві набиті шапки, а я люблю, коли набиті шапки. І люблю, коли вони тримаються міцно. Наприклад, Ваніла Фрайс чи Фрейзі, чи як там її називають по-різному, вона не тримає шапки свої. А тут, подивіться, хочеться біля неї <laughs> крутитися. Ну, по гортензіях ми пройдемося тоді, коли вони розквітнуть. Серпень — це їхній буде місяць. А поки що так ще погуляємо садом. Щось так мені сьогодні просто захотілося пройтися і подивитися, як воно все. Ну, ще доквітають лілії тюрбани, як їх називають. Уже постригла свій дерен Елегантісіма чи Сібіріка, я так і, до речі, не можу розібратися. Там є відмінність, просто в голові щось не вкладається, в кого там більший край яскравіший, а в кого не так виражений оця варієгатність. Ось по цій варієгатності і розрізняються ці два сорти.
Але, бачите, я стрижу на таких мультиніжках. Вони поки що в мене скріплені, хоча я думаю, що вже можна їх забрати, щоб не вросло. От коли ви скріплюєте рослинки, потрібно бути обачним, тому що вони більше ростуть і часто ось ці такі мотузки, чи що ви там вростають. Отож, поки що тут в мене тіньова, але ось це зранку єдиний час, коли сюди потрапляє сонце. І дивлюся, що мій П'єр де Ронсар буде квітнути другий раз. Ти молодець. <laughs> До речі, деякі бутони ось там наверху вже-вже-вже. Скоро. Теж він так вже гарно цього року наріс. Це, мабуть, єдина троянда, одна із декількох, точніше, якою я можу похвалитися цього року. От наші дощі, які були, так, були гарні дощі, навіть заливало нас, спровокували, я показувала вже купу хвороб. Спровокували, картопля вже фітофтора згоріла, з'їла, а все те кропити, по-перше, не було як кропити, а по-друге, ну, не знаю. Як там уже та картопля позав'язувалася і є, то для чого її кропити? Ось бачите, в мене тут таке кашпо. <laughs> І в цьому кашпо натикала, що тільки можна було. І цинерарія, і колеуси, і гіпоестис. Все дуже яскраве, і якось треба його придумати, щоб воно одне одного показувало, а то інакше вони перекривають один одного. Тут ще був посаджений іберис, ні, не іберис, о Боже, як то він такий біленький квітне, пахне дуже гарно. Але його комашки з'їли. Тому це залишилося те, що залишилося. Ось. Уже відквітовує плактикадон мій височезний. Я його підв'язала, тому що вже він розвалювався зовсім. Але єдиний мінус, я вже казала, що він не очищається ось так, бачите. І все. Вже доріжки тут взагалі не видно через вербозілля. Я вже подумаю, що потрібно буде його на осінь, це просте вербозілля, пробувати прибирати.
Ой. Дуже довго у тіні квітує садова м'ята або кентрантус. Вона все вибиває, вибиває бічні. Ой. Дивіться, пенісетум теж починає уже площу набирати. Не знаю, я його порозсаджувала цього року. Побачимо, сприятиме це квітуванню чи ні. Того року у мене пенісетум не квітнув. Чи це якийсь сорт такий цікавий? Одним словом, будемо бачити. Тут все спокійно. Йду до актинідії подивитися своєї. Може, я десь пропустила. <laughs> Не бачила квітування, а тепер ягоди є. Ага, якби то. Ну, бачила я у знайомих, що актинідія має декілька років нарости. А ось тоді вже можна говорити про квітування. Ось так. Будемо пробиратися крізь хащі. Ось пижмо, пижмо. Хтось каже, ну, бачите, у кожного свої смаки, ніколи цього не засуджую. Ой, листя подобається, а квітування так собі взяв, пообрізав квітування. Я не знаю, я настільки його обожнюю. Це для мене просто неперевершена краса, можливо, тому що я жовтий колір люблю, чи що. Ну, не знаю. Навіть колись дикі я завжди вирізала і клала собі у вазу. До речі, треба теж покласти у вазу. Ой, Early Sensation. Ці метелики. <laughs> Теж краса є в своєму. Головне придивитися до неї. Такі повітряні. І вже бачу, починає трішки ось забарвлюватися. Бачите, серединка? Точніше, вона розквітати розпочинає. Бачите ці квіти? Тут є стерильні, є фертильні. І ось вже розквітають ті і ті. Як барбарис на сонці. Ой, краса. Тут уже все змикнулося, все заросло. І барбарис, і ірис, і матрона, і куничник. Все тут на купу. Ну, що зробити? Я люблю щільні посадки, тому що щільні посадки — це немає стільки бур'яну.
Лілейник ще квітує бананзо. Так мені підказали сорт цього простого, але такого елегантного. І, до речі, мені дуже подобається, як насіннєві коробочки зав'язує лілейник. Вони потім висихають і теж декоративно виглядають, але вони не кожна і зав'язує, зрідка зав'язуються такі насіннєві коробочки. Ось рожевий, хоч його забирала, забирала, але фізостегія рожева і вже відквітувала біла. Але знову ж мені так подобається. Єдине, що потрібно буде вирівняти її, бо вона притіняє мою ялиночку. А тут зараз почнуть квітнути хости. Трішки погано почувається тут статиця. Все-таки їй не вистачає їй тут сонця. Статицю потрібно на повне сонце. А тут трішки і малина її притіняє, і альтанка. Але, ну, щось там та й розквітає. Така рожева з білим. Але хотілося, щоб вони, знаєте, розквітнули масово. Ось тоді була б їхня краса. А так, вже потрібно підстригати свою огорожу. Малина вже розпочала свою <laughs> урожайність давати. Ой. І тільки пробуй насолоджуйся літом, яке вже, на жаль, скоро мине. І так вже доходимо до середини серпня. Ой, гібіскуси. А бджілки дуже багато тут на малині. Просто нереально. Малина така велика і смачна, до речі. Я не знаю, чи це полка, чи полана. Якась з них не має смаку, а ось ця має. Смачненька. Так, у мене там новий мій з насіння, я вже тепер тут ходжу. Спостерігаю заквітну, тільки він зламався. Бачите, який махровий, який цікавий колір. Це дельфініум. Але він зламався, я так вже його лише-лише тримаю, щоб подивитися, який його колір. Ну і ось це я вже показувала.
Він не махровий, він простий, але квіти величезні. На другий рік шапка буде набита. Це з насіння цьогорічного вони квітнуть. І ось скоро ще один розквітне. І біла астранція. Вже всі інші астранції відквітнули, а біла пізніше розпочинає. Така вже ніжність теж. Так вже вона мені подобається. Хочу, щоб зав'язала насіння і спробувати його насіяти. А то я того року <laughs> шукала, шукала і толку нема, замовила. І зійшло, знаєте що? <laughs> Ехінацея. Ну, мабуть, чи продавець щось напутав, чи так мало бути. Ось яка хосточка гарна виглядає. Такі в неї жабкуваті листя, не пам'ятаю, що це за сорт. Але така яскрава-яскрава. Зате тут Джун заховався, заховалася, бо хосточка, але <laughs> назва її сортова, так? Така вона блакитна із серединкою яскравою. І вже починають розквітати бузульники. Ось бузульник Дездемона, оце бузульник Дездемона. А ось то, бачите, бузульник Отелло. От Отелло він завжди квітує пізніше. Бачите, у нього таке чорне листя. А Дездемона вона світленька. І так як дівчатка швидше розвиваються, <laughs> дорослішають, так і вона розказувала вам, що, бачите, ой, перепрошую, ось ця їхня коробочка відкривається так гарно, і з неї виходять такі чудові ромашулечки. Ой, подобається мені. Цього року, до речі, так буде квітнути по-багатому. Багато бутонів зав'язав. Ой, цей <laughs> кольоровий рай, який я вам показую, вже, певно, він вам надоїв. Але мені ні. Хтось мене запитував, каже, що ви казали, що жовтий колір, а на камері показує червоно-коричневий. Ні, в основному якраз вони і є червоно-коричневі. Жовтий колір трапляється не часто. Ось, бачите, дивіться, які махрові. Ось. Красотулечки. Так, жовто-коричневий колір переважає в них. А жовті є. Ось, наприклад, ось ця жовта. Чисто жовта, теж вона махрова.
Ось ці чисто жовті, але прості, такі, як звичайні рудбекії, бачите. <laughs> Тобто кожна з них інша. Ось ця теж махрова, бачите, теж жовта. Ось така вона розквітає повністю. Боже, як тут вербена вже поквіт. Тут взагалі самий квітучий, мабуть, мій куток. Хочу показати вам саму-саму першу квітку. Все показую її. Бачите, ось вона ще тримається, та сама перша квітка, яка розквітнула у мене вже місяць тому. Супер. І найбільше мені чомусь подобається саме цей сорт. Ну, не знаю, він мені нагадує айстри. Ось нападало, бачите, вербени. І там Кока-Кола ще, бачите, от в мене полин. Якраз як колись у букети, знаєте, ставили холодок. <laughs> Так і тут. Просто, слухайте, нереальна краса. Кожен кущ по-своєму гарний, по-своєму. Ось так. Тут все спокійно. Тут все спокійно. Бачите, вже так в мене за рік гарненько за цей сезон підросла калина зморшкувата, вічно-зелена. Красуня, таке велике листя дала. І десь там квітують, бачите, дуже слабо цього року, але все-таки це ремонтантний сорт. Тому що, бачите, знову починає видавати з нових ще один бутон. Не можу сказати, що кожна гілочка має, але декілька все-таки квітують. <laughs> Теж красуні. Так, головне тепер звідси. Уявіть ще потім, як тут колір дасть айстра, а вони ще до тих пір будуть квітнути. Ну, не так уже, звісно, але все-таки будуть. Краса неперевершена. Неперевершена краса. Ой, Боже, ну як то я там не можу попасти? Можу теж в кадр. <laughs> Як без мене не обійдеться. Ось знову моя яскрава клумбочка. Так, туди не підемо. Підемо сюди. Тут теж вже наростають плющі, от сортові плющі. Не такі швидкі. От вже їм теж 3 роки минуло, і вони починають, але все одно не так швидко, як плющ видовий.
Розкачуються все-таки довше. Угу. Те, що я казала, що я обрізала була квітонос, він ніби застиг, ця трояндочка, а потім видала не один квітонос, <laughs> а багато. І проквітнула ще другий раз, бачите? Ой, оце дуже зараз гарно. Такий гарний, цікавий колір. Я його описати не можу. Дуже цікавий. Треба її діток повідсаджувати. Та і ця гарна, і поряд. Ну, ось ці трійка сама оригінальна. Ну, потім підійду до інших і скажу, що вони самі оригінальні. Ну, що зробити? Той, хто любить квіти, той бачить красу квітів кругом. Чекаю свою карликову будлею. Щось я не пам'ятаю, який в неї колір, але ще її потрібно час. Ще вона не квітне. Ось. Підемо вже сюди. Ой, я ягідок зав'язала. Калікарпа. Дивіться, скільки. Потім, як вони зафарбуються вже під осінь у фіолетовий колір, ось тоді буде краса. Але бачите, рясно вона квітнула і рясно зав'язала. Молодець. <laughs> Молодець. Ну, це моя окрема любов. Піровський я люблю. І вже подумаю собі, що потрібно заказати все-таки карликовий сорт. Так. Будлея. Квітне будлея моя ця огромезна. Огромезна, от подивіться, як гарно. О, оце, мабуть, <laughs> саме ідеальне місце для світлин. Краса. Хоч і відквітовує, але знову, бачите, з пазух. Основна квітка відквітовує, а там ще квітнуть, а там ще квітнуть. І так вона собі і тримається. <laughs> І так вона собі тримається. Ой, тут теж краса вже. Ну, це все-таки Skyfall, певно. Я дивлюся, що такі гіацинтові квіти. Ось уже починає рожевіти. <laughs> Це коли ось температури трішки починають знижуватися вночі. Починає рожевіти гортензія волотиста. Краса.
Люблю це все. І подивіться, як гарно чорнобривці вписалися до пристача. Так собі там вони ніжно один одного підтримують. Боже, моя хаутюнія <laughs> заполонила все. Треба пару штучок взяти і відкопати в горщик і поставити на сходинку у водойму. Я бачила, що вони гарно досить у воді теж зростають. А я його показувала недавно, цього красення. Він так помаленьку розквітає. <laughs> Так, знаєте, ніби застигає в тому моменті. Але він гарний і так. Можна не милуватися. От монарда відквітла, бачите? Але вона мені теж подобається відквітлою. І деякі вероніки я залишила, а деякі обрізала, і вони зараз повторно будуть квітнути. Тобто і так, і так у саду можна з ними погратися. Дивлюсь на свій Little Bunny. Бачила, що вже людей квітне. У мене поки що мій Little Bunny теж сидить. Що це в мене пенісетуми всі не хотять? Ну, подивимося на тебе. Тут вже більш-менш сонячне таке місце. Ай, якась така комашка сіла цікава. Ось так. Грибочки мої з молодилками. І колеуси. Ось там дербенник вже починає розквітати, але вже розквітне трошки більше. Тоді покажу. Якось він так пішов масу нарощувати, аж тепер починає колоски зав'язувати. Дуже гарна рослинка. Але привіт! І що ти тут робиш? А? Сусідський кіт <laughs> прийшов. Він сам не знає, де він живе. Чи в нас, чи вдома. Ми його Тимофій називали всі роки. А як <laughs> виявилося, то він Семен. <laughs> Тепер мою Ніку перевчити. Вона не хоче, каже, ні, це Тімка. Дивіться, теж дуже цікаво квітує манжетка. Погляньте. Ось таке салатового кольору квітування. Мало хто може похвалитися. Одинокі рослини. Така ще є примула Франческа. Ось. Ніжне я не зрізаю довго. Довго не зрізаю, любуюся.
Часто після, якщо погано виглядає от відквітла манжетка, її можна взагалі зрізати під нуль. Вона теж відновиться. Але якось цього року достатньо вологи і вона поводиться гарно. Тому хай так і буде. Геленіум починає квітнути. Ну, геленіум – це квітка серпня. І тільки-тільки набирає сили, бачите? Теж одна із невибагливих рослин. Наші, знаєте, як там люди люблять часто ось слово якесь почув, а далі в контекст не вник і починають писати. А ви кажете, що без поливу зростає. Я про це мільйони раз кажу. Без поливу не зростає нічого, бо вода – це основа життя. Але є рослини, які потребують його постійно, а є рослинки, які можуть тривало час без неї обходитися, але це не означає, що зовсім. Про це ніколи ніхто ніколи не говорить. Ось ця рослинка теж витривала, і вона може певний період часу бути без поливу. Нема такого, щоб посадив. Той самий кактус, те саме молодило не може бути без поливу. Ось там ще теж лілії. <laughs> Ось, як вже кірказон наріс, вже потрібно робити йому продовження шпалери цієї, тому що він вже поліз, певно, на дах. Зараз подивимося, чи він вже на даху, чи ні. Ну, майже. Бачите? Отож, квітує повторний раз лавінія. Теж досить гарна трояндочка. Ну, є, бачу, ознаки хвороби, але ще поки що тримається. Проблема у нас проблема. Те, що обробити вчасно не можна було, знаєте, треба все робити профілактично. Ось тоді буде толк. А якщо це уже по факту того, що хвороба розпочалася, вже набрала сили, оберти, а ми хочемо її лікувати, то я не знаю. Тут уже шансів, на мою думку, дуже мало. Ось так.
Вже потрібно знову косити. І все. Бачите, яка красуня на штамбі заховалася. Треба цю гілочку одну прибрати, бо заважає. І ось моя <laughs> хоста великан. Її, певно, одній потрібно ця вся територія. І хтось мені знову про ці ж мальви. Ну от, ну не знаю, ну не можу цю красу я вловити, бачите? Уже нижні дві квітки відквітнули, верх почав чомусь відсушувати. Чого ж, і вологи, і всього достатньо. Не знаю. Підкажіть, хто вирощує мальви. Що їм робити, щоб вони були такі, як на картинці? <laughs> А всім добра, миру і здоров'я.